Всім привіт! І сьогодні ми з вами нарешті граємо в карантинну зону. Остання перевірка. Так, гра вийшла, я трішки припізнився з цим, але що поробиш з цими світовідключеннями, думаю, не я один такий. Я трішки грав, але, на жаль, не зміг засняти нормально через світловідключення, потім у мене появились особисті справи, тож пропоную не затягувати, а розпочинати бити людей молотком. Так, в мене там трішки померло людей, але в цілому я нормально справляюсь, чому би і ні. До речі, хочу відмітити, що гра зазнала такі достатньо великих змін. Так, на що? У нас, до речі, нічого не вистачає. Трішки придбаємо їжі, трішки їм там цих ліків. А я не знаю, в мене тут 8 аптечок, їм не вистачає, але хай вже там шукають, розбираються. Так от.
Attention, evacuation convoy arriving today.
Так, сьогодні в нас конвой приїжджає.
Identification.
Таке в нас було, що трішечки людина зомбіфікувалася.
Status stable. Detected.
А я більш ніж впевнений, що ці двоє теж були заражені, просто він перетворився на зомбі раніше. Патрік трішечки підставив. Буває, зато 400 гривень наші. Тож, починаємо.
Why?
Так, до речі, справді вони додали компіляцію шейдерів перед початком гри, і продуктивність зросла прям таки на ура. Ми тепер можемо бити їх. Чихає у нас. Навіть можемо вдарити його по голові. І, як в мене вже було, ми навіть можемо забити їх насмерть, але за це нас штрафують. Я пропоную цим не займатися, ми все ж таки... Оу. Серйозна контора, тож скануємо його температуру. Що в нас там в нього? А, ну все, це, так сказати, тебе... Ой, вибачте, не то. Типічний симптом зомбі, тож я пропоную зразу його ліквідувати, в нього заберуть всі гроші.
Tired of this.
Перевірка у нас відмінна, тому далі.
I can't.
Вона не може. Так, його там застрелили і все нормально. Так, температура в неї нормальна. Чогось підозрілого я не бачу, час бити її молотком. Реакція нормальна.
Ага, ну таки все з нею добре. Тож, в принципі, можемо її пропускати.
See you on the other side.
Ага, поганий огляд. Почекайте, а чому? Блять, понадобавляли цих кнопок. Чому? А що я не побачив? А що з ним? А, ти... До речі, він курить. Нормально. Я не знаю, чому він не помився. Боже. Що? Що? А, ну в неї очі жовті. Не підставило, блядь. До речі, їх теж можемо бити. Але вони, на жаль, не реагують. Ну, що поробиш? Зате, до речі, навіть ачівка є.
Attention. Evacuation convoy arriving today.
Hey, buddy.
Так, це в нас скелет.
Don't worry, I'm not sick. I just look like this.
Так, він так з народження виглядає. Ну, типу, давайте поміряємо температурку. Ну що ж, з ним все добре. Як я зрозумів, це, напевно, відсилка на якогось ютубера, просто я не знаю, на кого саме.
All right, thank you.
Поганий огляд!
Thank you.
В сенсі!
Told you I wasn't sick.
Та я ж не туди його вдарив, та що? Що відбувається? Чувак! Що з тобою? В сенсі поганий огляд? Та бляха, встань, будь ласка, я ж тебе не вдарив нікуди. Блядь, давай ще скажи, що я тебе заб'ю зараз насмерть, будь ласка. Почекай. Наскільки я зрозумів, він неправильно реагує. Типу. Коротше, окей. Давайте я вам покажу, що буде, якщо забити їх до смерті. Нічого. Типу.
Типу, геть нічого не відбудеться? Ну, боже, так, сьогодні евакуація. Добре, ну, ми з вами знаємо. Мені, до речі, дуже не вистачає того пістолетика, там, де ми оглядали цих людей.
Attention. Evacuation convoy arriving today.
Так, що в нас тут?
I feel okay. I promise.
Так, 196. Окей, вона зомбіфіцирована. Тож вона отримає в нас молоточком. І що ми бачимо? Великий пульс і велика температура, значить на розстріл. Відмінний огляд далі. Так, що з тобою?
I know the rules.
Оглядаємо.
I wouldn't be here if I wasn't okay.
Як знаю правило. А блядь. Не розумію, за що нас вдарили. Так, гіперрефлексійна вона якась. Можливо, просто, не знаю, нервна. Добре, давайте поміряємо температуру. Трішки побита чомусь. Не знаю, вона підозріла. Так. Хоча тиск нормальний. Слухай, мені не подобається, йди в карантин.
You can't do this.
Не треба, прошу вас, нічого страшного.
Please.
Так. Хто в нас тут?
So tired.
Так, це синяки чи некроз? Все нормально. Ага. Окей, тобто рефлекси у нас відсутні. Синці. Порізів немає, укусів теж, очі в неї кон'юнктивітні, хворі. До речі, температури теж немає. Давайте, окей, краще відправимо її до карантинної зони.
Sure. What else could go wrong?
Ти б чихаєш, бо ти зомбі?
This is bullshit. I'm cleaner than half of the people you let through.
Відстій! Та ви в 100 разів брудніші за мене пускайте. Слухай, ну ти зараз наговориш. Так, 150 було. Бляха, це недостатньо. І температури цього. Ще, блядь, чихаєш на мене. Зараз я достану молоток, ми з тобою детальніше поговоримо. Тож. Що в тебе по реакції? Нормально. Точно? Ну не
In a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn.
Так, очі кон'юнктивітні.
Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
Ну, не подобається мені це, я що йому відмітив.
Prepare your belongings for inspection.
Так, бляха, справді недостатньо, щоб його ще кудись відправити. Йди в карантин.
This has to be a mistake.
Та це помилка, слухай, мені геть навіть написали, що все правильно. Що в тебе?
You have to believe me.
Ви маєте мені повірити. Ага. Якось так реагує інтенсивно. Ну, ми їх так добряче, не знаю, піздячим цим молотком, якщо в них аж прям такі синці лишаються. Чесно. Ага. Температурочку міряємо. Що ти? Блять, ну просто хворі, окей. Так, рефлексів в тебе немає. Підвищена. І очі. Карантин. Блять. Що в тебе там? Я не можу позвати. Блять. Ану, вийди.
I can't.
Так, начебто ти нормально, в тебе просто синці. Ага. Ну просто синці цей, нормально, давай. Можливо, сьогодні поїдеш, давай, давай рано казати мені дякую.
Thanks, I guess.
Attention. Evacuation convoy arriving today.
Дивись, а ти в мене якраз таки підеш на карантин, там місце звільнилось.
I was healthy.
Тихіше. Так, що в тебе?
Please, I have children.
Чи не треба мене відволікати? У мене теж є діти. Так, реагуєш нормально. Блять, миша. Треба якось впіймати час і теж її вдарити молоточком, можливо, вона зомбі. Що в нього не температури, нічого, він просто грязнюля. Куди вона бігає? Куди вони біжать? Я реально отримую за це гроші? Убити щура?
Серйозно, типу, я офіцер, який відправлений сюди для того, щоб перевіряти, не знаю, правильність виконання цього всього?
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Remove your glasses.
Візок! Вони його не удалили, він є!
Prepare your belongings for inspection.
Прикольно. Я можу збити когось? Ні. Так, все, <clears throat> вибачте. Слухай, в тебе все нормально, можливо, сьогодні поїдеш, да, я тебе вдарю, пішов далі. Можеш йти.
I won't waste this chance.
Beds don't grow on trees here, soldier.
Давай.
Can't keep people in the survivor's block forever.
А чому той так забавно ліз? Так, ліжка тут не ростуть на деревах.
Evacuation's part of your job, too. These folks need to be moved out of the city.
Так. Де нам їх евакуювати? Сюди. Чу-чу-чу-чу-чунь. Бляха, шикарно, що візок добавили. Я так сумував за ним. Добре, тож, тепер ми, получається... А що тут у нас? Ага, це в нас колекція. Так, сідаємо. І будемо проводити евакуацію. Окей. А що це? Що означає? Типу, це для кого клітка? Добре. Так, Майкл Джексон. Я думаю, від тебе буде... Скільки в мене їх? Ну, давайте в науковий центр. Келлен Вільямс. Тебе туди. Тебе туди. Сюди. Типу, мені в будь-якому випадку людини не вистачає. Бляха, я можу цей вибіжати з карантину одного відправити? Все?
Congrats on your first evac, buddy.
Вітаю з першою евакуацією, дружище.
Hope it went smoothly. The report will come tomorrow morning. Get some rest.
Окей, коротше, зараз ми нічого не дізнаємось, тож давайте справді відпочинемо. Дуже цікаво, вони, ну, справді, вони круто доробили гру. А ми... Так, придбання, утримання, все правильно.
Nice work, buddy.
Молодець, дружище.
Remember, quotas are our main mission.
Пам'ятай плани, наш основний клопіт, кілька разів їх провалимо і, скажімо так, нас не в карантин відправлять, хай там як, маємо багато роботи, зайди до мене.
If we fail them a couple of times and let's just say they won't be sending us to quarantine. Anyway, we've got lots of work ahead of us. Come see me.
О, невже мені дадуть новий сканер? Боже, сьогодні такий день не крутий, фу.
Look at this. Ring any bells?
Поглянь, бачив? Так, це ж сканер.
Beauty, isn't it?
Круто. Все. Ану. Чому на тобі не працює? Так, що в нас по цим?
Identification verified.
Quarantine status favorable.
О, давай тебе розстріляємо.
Sick reported.
Гола правда.
Please, just check. You'll see I'm fine.
Сосочки. О, кось. Фіолетові трусики. Добре, що я його не відправив. Шкода, шкода, шкода. До речі, треба не забувати про ноги. Може, когось там, не знаю, за п'яточку вкусять. Так. Я знов щось наклацав. А, ти в нас зомбі? В тебе червоні очі. А казав, що кон'юнктивіт. Що таке? Давай. Ліквідуйся потрошечки.
So, where am I going now?
Так, виходь.
You're not going to detain me, right?
Ви ж не будете мене затримувати? Не знаю. Все буде залежати від того, як ти будеш себе вести. А ну, 40. Окей, це просто поганенько. О! Ну все. Хтось у нас зомбіфікований. Так. А де? Чому? От я справді не розумію, ну чому? Типу, я от просто маю справді з деякими вичікувати і все. До речі, у мене сканер включився. Хе. Так, в неї перехресний рефлекс, а всі знають, що це ознака зомбі.
Don't say anything. Just follow the guards.
Та все буде нормально, боже. Що в тебе?
You don't need to check me. Just look in my eyes.
Тобі не треба мене перевіряти, да-да-да.
I'm fine.
І... Схоже, що нічого. Що в тебе з температурою? Бляха, я що, справді за тебе переплатив? Блять. Не могла якось спокійніше реагувати на мене? Я б гроші міг отримати.
You're Thank you.
Ви герой, дякую, нема за що.
Location verified.
Наступний.
Don't make me wait.
Please, I'm just fine.
Це просто від утоми, від хвороби.
Not sick.
В нього якесь таке лице червоніле, це нормально? А, ось в мене, червона шкіра є в нього. О боже. Ну, зелена шкіра це справді стрьомно, некроз. Та він грязний, чи це в нього некроз? Боже, їм ще якісь разні труси додали, капець.
Жінь. Що, справді нічого? Ти просто грязний? Боже, от до речі, якщо справді от в нього, ну, от просто температура 42, от, ну, людина хвора. Типу, все? Вбити? Опа. Так. Справді вбити.
Okay, I guess.
Вибач. Все нормально, до речі, хочу показати. Дивіться, як вони, ну, забавно просто вмирають. Хопа. Я не знаю, хто звідки в них стріляє, але це дуже смішно. Так, що ти в нас кажеш? Ух ти, хтось хвилюється, пульс зависокий. Реагує нібито нормально. Якщо хтось питає, чому я так це роблю, то це задля перевірки і безпеки людей. Нічого, правильно? Мені здається, чи в Бетсі був оцей радіус побільший. Справді не бачу в нього щось. Такий здоровий ще й. Так, в нього ластовиння. Ну, тиск високий. Не знаю, давайте його в карантин відправимо.
At least it's not a death sentence.
Ну, хоча б не смертельний вирок, і то правда.
You don't need to check me.
Мене можна не перевіряти.
Just look in my eyes. I'm fine.
Подивіться в очі, я в нормі. От я не знаю, такі люди самі підозрілі. Нормально реагую, окей. Можливо, справді все нормально з ним.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Remove your outer clothing, hat, glasses, and gloves.
Опа. А, блядь, це сусок, добре. Вибач.
Prepare your belongings for inspection.
Я вже думав на ньому жіночі труси. Слухай, з тобою справді все в нормі, ти не набрехав? Добре.
I won't let you down. I promise.
Відмінний огляд.
What's the point of All this. We're all dead already.
Який у цьому... Ну, блядь, успокойся. Песимістичніше я тут. А в нього якась така шкіра темна, я просто не можу зрозуміти, чи він сам по собі. Так, напевно, сам по собі. Просто все лице в ластовиннях і, типу, червоне. Вводиш мене в оману. Так. Нічого не бачу на ньому. Температуру я міряв тобі. Ну, в нього якась фігня на обличчі. Типу, що це, якісь грязь чи порізи? Чому він рот тримає відкритим? Він до мене підкатує? Так, рефлекс в нього нормальний. Ластовиння і червоне обличчя. Слухай, я не знаю, давай ти поки підеш в карантин.
Just my luck.
Так.
Please, just check.
Будь ласка, зі мною все гаразд, ось побачите, слухай, ну, піздець.
You'll see I'm fine.
В тебе бліда шкіра, ти вже якийсь не зомбі, а вампір. Не знаю, давайте його вдаримо молотком. До речі, реагує нормально. Боже, фу. Добре, що я в масці. А ну, температура? Блять, підозрілий пародок. Бліда шкіра. Ну в нього, блять, ну я не розумію, що це в нього там. Це не некроз нібито. Що це? Давай опусти руку, слухай. Я би не сказав би, що це синці, я не знаю, щось страшне.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn.
Слухай, іди в карантин.
Remove your outer clothing, hat, glasses, and gloves.
No, no. You don't understand.
Ні, ти не. Я не розумію, я реально не розумію, що з тобою.
Prepare your belongings for inspection.
I don't want to cause any trouble.
Так. Мені не треба проблеми, просто дай пройти, все чисто.
Just let me through if I'm clear.
О! Знаєш, що тут роблять з брехунами? Отак от, блядь. Це чисто в нього. Тебе зомбі вкусив, типу, мені навіть і немає сенсу тебе перевіряти далі, розумієш? Ти хотів підставити людство, блядь.
Please, just tell me what's happening.
Те вб'ють щас, отак от з тобою буде. Тільки більш гуманніше, бо ми все ж таки всі люди. Так, в нас все добре. Тож ми йдемо спати. Щось покращити я можу. Кіпіпе.
Метал, збройного пороху. Я не знаю, чи це мені справді зараз потрібно. Коротше, давайте поки ляжемо спати, там побачимо. Нібито і самі нормально справляємось. Нормально. Нормально. Так, ну за утримання багато платим, нічого страшного. Що в мене? Нові директиви. Дошку оголошень перевірити. Цікаво. Що це значить?
New directives are now available. Check the bulletin board immediately.
Так, вони нам записки. Добре. Лазар, від майора. У нас є інформація про чоловіка на ім'я Соломон, який стверджує, що переніс 3 інфекції, але в нашій базі даних він уже 5 років зазначений як мертвий. Якщо він покажеться, відправте його прямо в карантинну зону на тривалість на один день. Ціль відправлено в карантин. А, до речі, прикольно, в минулий раз такого не було.
Identification verified. Quarantine status stable.
Бля, з ним щось явно не так.
No cases reported.
Давайте виходьте.
I'd give anything and everything to wake up from this nightmare.
Так, я б все б віддав би, щоб покинутись від цього кошмару. Є таке. Так, і все одно я нічого на тобі не бачу. Ти нормально у нас реагуєш, він якийсь засмучений, чому не знаю. Блять, ну аби в тебе пульс трішки більше підскочив би. Я б тебе вбив би. Ну, відправив би на присми. Ви проголосували палець вверх, а полуничка та ногті. Цілих 5 користувачів мого телеграм-каналу переглянули цей пост, тож я думаю, це майже весь мій актив. <laughs> Зараз вже 23:25, вибачте, я трішки сонний. Саме цікаво, що відео я записував зранку і теж був сонний, але так, пробачте, дуже сильно, як я вже вказував в пості, з'їла якість через світлове відключення. Я взагалі був шокований. Світло вимкнули на півгодини раніше, тож це стало для мене, знаєте, такою неприємною прикрістю. А для того, щоб випустити хоч щось, виходить це відео. Вибачте мене, справді, це вже обставини, які залежать не від мене. Дякую вам за перегляд, дякую, що чекаєте відео. Я буду намагатись вас радувати і чимось значно краще, ніж цим. Але поки що маємо. Дякую, люблю вас і гарного вам вечора. Чи дня.